Усім привіт! Давно з вами не бачилися. Сьогодні хочу розпакувати своє замовлення по п'ятнадцятому каталогу Оріфлейм. Замовила ось такий гель для душу з, з гарбузом та корицею. Зараз понюхаємо. Класно пахне. Пахне мені більш схожий на якийсь пряник такий з корицею. Класненький аромат. Хотіла ще замовити собі крем для тіла з таким же ароматом, але щось не знаю. Щось побоялася, що він занадто буде пряний. Ну, подивимося, як буде розкриватися в душі, можливо, собі замовлю потім ще й крем для тіла. І ось такі вітамінки замовила. Омега три. Тут є шістдесят штук. Подобаються мені ці вітаміни. Дві капсули на добу вживати. Вони гарно п'ються, не викликають ніякого дискомфорту після вживання, тому що вони гарно очищені. Ось ми їх відкриємо. Ось так виглядають вітамінки. Не дуже великі вони, такі середнього розміру, добре ковтати. Ось такі вітамінки. І, звичайно ж, прийшов шістнадцятий каталог. Ми з вами його подивимося. Вже п'ятнадцятий закінчується, вже скоро почнеться шістнадцятий. Тут багато новинок є, гарних пропозицій. Тому чекайте, я буду знімати відео з моїми рекомендаціями. Ось таке моє невеличке замовлення, зовсім малесеньке, з каталогу Оріфлейм. Всім дякую за перегляд, па-па-па-па.